А перед початком даного відео я хочу порекомендувати канал під назвою Rumexus Ukraine. Це починаючий канал, який буде тільки розвиватися на YouTube. Звісно, що в нього поки що не дуже багато підписників, не дуже багато взагалі відео, поки що тільки одне відео. Але він буде обов'язково намагатися далі продвигатися на YouTube. А також, звісно, що буде намагатися робити цікавий якісний контент. Поки що він знімає, ну, такі самі гри, як і я. Тобто це проект Ukraine Mobile. Це у нас кум-проект, поки що він буде знімати там, далі буде видно. Канал створений був взагалі недавно, так що у нього поки один відос. Обов'язково посилання є в описі. Пишіть в коментах, що від мене, тому що я, ну, буду викладати тих, хто буде писати, що від мене, в себе в телеграм-каналі. Так що якось так. Ну, а ми погнали дивитися відос. Так, ну я тоді вже почав, чи як все? Окей.
На, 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 здоров всім.
Так, подожди, яке здоров, стой, стой, стой. Іди сюди, іди сюди. Стань біля мене.
Це Чиназис Олег Кінсман. Це най- найбільший чиназис в світі, ви поняли?
Ні. Все, все, тихо, все, отак стань біля мене. Та не, не, не на мене дивись, а біля мене стань. Біля мене стань. Та, ну щось типа по-крутому, поняв?
Rolls-Royce треба твій. Ой, я вже здав людям, що сьогодні буде, ну ладно.
Та ну ти. Тихо. І всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Альфа Блогер. Сьогодні пограємо в гру під назвою Ukraine Mobile cump. Сьогодні ми вам покажемо, що таке Т С Н, що таке за фракція Т С Н на цьому проєкті, як вона працює, самі цікаві фішки. Ну а також ексклюзивчик від нас, так скажімо, невеличкий. Ми поговоримо сам на сам з лідером фракції, ми її запросимо до нас в Discord, так що все буде дуже круто. Що ти на це скажеш, чувак?
Е, Ну це Чиназис, я вважаю, що це дуже-дуже класно.
Да, я ще знімаю не сам, а зі своїм другом, а також підписником Міранда. Поздоровайся. Ну.
Чиназис.
Ну, да. А, чотирнадцять двадцять вісім.
чотирнадцять двадцять вісім.
чотирнадцять двадцять вісім. Так, о чотирнадцять п'ятдесят у нас буде, якщо не помиляюсь, набір, так що ми будемо по Р П вступати в фракції, подивимося, що воно, як все зробимо, як треба. Дивіться ще що.
Ну, а ти, надіюсь, його знаєш, ти його знаєш, це Р П.
Звісно, що знаю. Так, дивіться, я хочу вам порекомендувати взагалі пограти в цю гру, завантажити її в мене на каналі, посилання також я залишу в описі, тому що багато хто не знає, де її як завантажить. Я вже буду залишати посилання в описі, як завантажити цю гру. Також при завантаженні нажимаєте на чат, пишете слеш ем ем, особисті налашту... Ні, <laughs> використати промокод, потім ввести промокод і пишете мій промокод ablogger, який вам дасть. Звісно, що певний бонус — це двісті тисяч гривень на початку, тобто ви будете багатими, такими самими, як і ми, в принципі. Але ми трішки багатші, не правда? Так, давайте зараз дивіться, приступимо до самого цікавого.
А то мені скучно вже.
Я купив собі новий автомобіль. Я спеціально для відосу його купив, тому що багато хто запитував і питав у мене, ти що, купив Rolls-Royce, ти ж хотів Bugatti? Ні, я купив Rolls-Royce чисто для відоса.
Давай.
Але, але Міранда зараз сідає ззаду, ззаду, або ти багатий? Окей, хорошо, сідай.
Багато той, хто сидить ззаді, а не за рулем. Це, це правило от.
Ти серйозно? Ти так думаєш?
Ну да. Ну от, дивись, я ззаді сижу, у мене є водій Чиназис.
Та ну.
Ну так, я ж спеціально так сижу тут, так що. Ось, як бачиш, диви, який салон. Ну, салон, звісно, що такий. п'ятдесят на п'ятдесят, він не, він не деталізований, але хоча б він тут є, і він прикольний.
Ну, але машина класно виглядає. Погнали тоді давай.
Давай зараз тачку покажу, цікаво.
Е, давай їдемо в Київ.
Людям тачку треба показати, чувак. Вони ж сюди прийшли відос подивитися раді Rolls-Royce. Так, ну що ти, чувак, ти готовий чи ні, Міранда? Полетіли? Все, тепер починаємо свій шлях. Полетіли. Я буду їхати дуже добротно. А, ми вирубаємо. У нас, звісно, що зараз не ніч, тому ми їдемо без ліхтарів. Все, полетіли. Все, let's go.
Я все.
Газуємо! Давай зараз трошки покатаємося, думаю, про, вообще показати цю тачку, тому що люди... Мало хто на ній катався. Ну, я вам так скажу, тачка ця не дуже сильно швидко їде, тому що вона, як і всі тачки на цьому проєкті, поки не сильно оптимізовані, але з часом все буде, так що я сподіваюся, ну, розробники все дороблять до кінця. Так, так що да. Зрозумів?
А скільки в нього максималка двісті сорок шість чи скільки?
двісті п'ятдесят. В реальності двісті п'ятдесят, але тут двісті, ну, двісті тридцять п'ять.
А ні, в нас, в нас, в нас.
У нас двісті тридцять п'ять. двісті тридцять п'ять кілометрів.
Ну, майже.
Ну, ма-, давай, дрифт. Так. Так, блокпост.
Давай на блокпост, а, ти, ти, ти нормально проїжджаєш, я думав, ти пролетиш кудись там, не знаю.
Ну ж дивись, я ж для відосу завжди буду по РП грати, тому що це відос. Треба все добре показувати, що ти реально можеш щось показати, що таке РП.
Підійди до Роллс-Ройса, я тебе сфоткати хочу, ти лисий.
Все, я став, бачиш, нормально?
О, є фотка пішла.
Нормально? Пішла фотка. Опа-на. Чувак, я на стройку заїхав. Я тут ніколи не був. От що означає, що проект оновлюють. Я в шоці. Тут реально, чувак, будівництво якесь.
Десь носиться непонятно де, я вже в Т С Н вступаю.
Не може бути такого, я зараз туди зайду. Я заїхав, чувак.
А во, приїхав на цьому Роллс-Ройсі. Опа, тут оці от демщик стоїть. Сурове покарання, подивися.
Так, а ну дивимося, що у нас далі там. У нас залишається шість хвилин до, до вступу до Т С Н. Вау! Державні новини! Анастасія Пінкман, шановні громадяни, хвилиночку уваги. Секундочку. Зараз відбудеться співбесіда Т С Н. Ти що? А ви знали, що ми вже все ми в Діскорді? Анастасія Пінкман, поздоровайтесь.
Всім доброго дня. Опа, добрий день. Всі в зборі.
Доброго дня. Щас буду РПшером. Та ви до нас?
На.
Так.
Так, хто з вас перший?
Олег, Олег, Олег.
Я, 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 я.
Давайте.
Дивіться, як треба вступати в Т С Н. Дивіться, представтесь, будь ласка.
Дивіться, як треба вступати в Т С Н. Посміхається. І посміхатися теж обов'язково? <laughs>
Ні, це я посміхаюсь, бо я просто приємна людина і все.
Добро...
Я представився.
Доброго дня! <laughs> Мене звати Олег.
Я, я букву забув, ну ладно, з ким не буває.
Дуже приємно ваш паспорт. Паспорт в кишені. Ого!
Скажіть, я нормально пишу чи заповільно?
Засунув руку в кишеню та дістав паспорт.
Та ні, все нормально.
Пас.
Добре, ваші ліцензії. Ліцензії в сумці.
Ні, саме смішне, що в мене було, то були ліцензії в пакеті. То мені було дуже смішно.
Ні, це була.
<laughs> А можна в рюкзаку писати чи в сумці? Це ж піде?
В сумці, в рюкзаку, в пакеті, ну, аби не в кармані просто.
Кишені в мене були. У мене зазвичай кишені.
А, а також, а ще був такий чувак, який просто вийшов з офісу, типа пішов в машину і каже, ліцензії були в машині, вибачте, ось вони, і просто передав.
А, да, до речі, якщо що, інстаграм лідера є в описі, обов'язково підписуйтесь. Так що, я думаю, буде приємно за підписку. Передав ліцензію людині.
Інстаграм лідера?
Да. Ви ж хочете рекламу чи ні? <laughs>
<laughs>
Так ви хочете рекламу чи ні? Якщо ні, то ні.
Ні, ну можна, можна, <laughs> ну добре.
Добре, готовий до психтесту.
Так. Це моє любиме, моє любиме просто.
Ти готовий до психтесту? Так. Що в мене в руках?
Зараз я не бачу, я надіюсь, там фотоапарат ви з рук не забрали. Добре, нормально.
Мій паспорт, ліцензії та фотоапарат.
Да, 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 все правильно.
Що у мене над головою?
Що в мене над головою?
Ну, по логіці, ну, стеля.
Стеля. Стеля.
Оберніться до стіни, будь ласка, оберніться.
Оберніться, оберніться до стіни, будь ласка. Що ви робите? <laughs> Не бачу.
Присідання. Шучу, не бачу.
<laughs>
Так, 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 секундочку. Опа.
Чувак, я не хочу, я ж нервуюся здавати. Я чесно, я здам все одно. Думаю, ви нам підходите.
Увімкнула планшет та відкрила базу даних. Опа, все.
База даних відкрита.
Ну, там вроді більше не треба заповнювати бланк, наскільки я знаю. Чи, чи вже все просто. База даних відкрита.
Це догана. Бачите, тобі вже догану дають, за те, що ти просто сюди прийшов. <laughs> Оце да. Несла базу нового співробітника.
Знайшла базу даних нового співробітника. Ти поняв? Я вже новий співробітник.
А ви, а, а ви реально будете з нами тепер? Все, ми в Т С Н?
Ой. Що, що за я, я якісь... Так.
Дякую, так, наступний.
Тепер переходимо до найвеселішої
Так, до стіни.
Я стою.
частини.
Представтесь, будь ласка. Дуже приємно, ваш паспорт.
Дістав паспорт з кишені та передав людині навпроти. Що тепер паспорт прописуєш?
Взяв паспорт. Я вже давно прописав. Взяла паспорт у людини навпроти та глянула його.
Ні.
<laughs> Пойдет. Нормально. Так.
Вообще я хотів стирити тебе паспорт і піти, щоб ти не здав.
Мій. Ой, блін, мене в текстурах залі...
Давідік знімає фільм.
Я в текстурах.
Ні, ну що, що, що це таке? Що це за передача ліцензії? Я не зрозуміла.
Ой. Стоп.
Ой-ой-ой, все.
Вс- Так, добре. Просто переходимо, ти вже їх передав. Ти дві помилки зробив, я тебе вітаю.
А.
Що тепер робить?
Так.
Добре, готові до психтесту.
О, ні.
Що в мене в руках?
А ну що? Квіти вроді були тільки що, щас я гляну. Фото, фотик є, а ну?
М.
Ні, фотика нема. Акуратно, фотика нема. Прикинь, ти такий ем, кажеш це, а там фотик з'являється. Все, габела, не здав.
Да немає, я ось знімаю.
А ще там квіти ще були, я бачу наскільки.
Де я їх не бачу?
Я бачу.
Я не бачу. Що в мене над головою?
Зараз нічого не запишеться.
Оберніться до стіни, будь ласка. Обернувся. Що я роблю? Не бачу. Дякую, ви нам підходите. А, думаю. А, планшет в руках. Ура, я підходжу. Так, увімкнув планшет та я відкрила базу даних. Ого, чувак, я вступаю до Т С Н. Ти знаєш, що це означає?
А, кстати, я, я ж форму маю надіти, почекай.
Ах ти, Настя, як тобі не соромно, такий будь.
Ні, ну всі ми люди.
Ну нерпешниця, ай-яй-яй.
Я випадково.
Ну нельзя так робити, ну не можна. Так. А я знаю, наскільки, наскільки я знаю.
Ярик, я...
Опа! Диви, хто я. Все. Я одразу перший ранг.
Ти дід якийсь. Ти дід.
Посміхається. Вітаю. Дякую.